Вітаю вас, шановні слухачі. Сьогодні ми з вами розглянемо задачу нелінійного програмування, яка буде рахуватися в Excel. А конкретніше розглянемо навіть не одну задачу, а дві задачі. Вони будуть схожі, проте їхні стартові умови будуть дещо відрізнятися. І так, поїхали рахувати. Рахувати ми будемо через використання так званого методу Лагранжа. Теорії тут не даю, більше на практику. І так, зараз перед вами буде тип рівняння, який ми будемо з вами розглядати. Воно у нас буде в першому прикладі ось такого типу. Виражено за допомогою полінома і за допомогою, як бачите, ще одної функції, яка показана знизу. Така умова у нас буде розглядатися на мінімум, тому давайте це все зробимо. І так, можемо записати нашу вхідну умову, яку ви зараз бачите на екрані. До неї давайте придумаємо величини А0, А1, А2, B1, B0, B2, C. Сьогодні пропоную розглянути ось такі числа, які зараз бачите на екрані. І до цих чисел давайте тепер ми сформулюємо кінцеві наші перше та друге рівняння. Відповідно, виглядатимуть вони зараз у нас ось так. Я їх додав зараз їх у форматі Excel на екран. Це, відповідно, ось ці рівняння. І так, для того, щоб знайти рішення задачі нелінійного програмування, нам фактично, як я вже сказав, треба буде розрахувати метод Лагранжа, використати його, метод Лагранжа, для рішення. В Excel це трошки, звичайно, простіше, оскільки ми будемо, як завжди, використовувати пошук рішень. Руками це більш трошки складніше. Тут сьогодні робимо за допомогою Excel, тому, дивіться, нам потрібно буде створити з вами додаткову таку табличку для рішення. В цій таблиці у нас з вами будуть ресурси. Під x1 і x2 в цій задачі розуміється праця і капітал. І давайте цю працю капітал розмістимо в тій пропорції, яка потрібна на мінімум. І так, у нас є два ресурси. Це праця. І це перший ресурс, і ресурс номер 2 – це капітал. Так, у нас з вами є стартові обмеження, поки що їх просто записуємо, що вони існують. У нас з вами є фонд витрат наших ресурсів. І так, як формуються наші дані числові? Як бачите, у нас є така штука, як фонд витрат. Фонд витрат – це, відповідно, ось це наше перше рівняння, яке я зараз підсвітив на екрані. Ми маємо подивитися на ті коефіцієнти, які використовуються в цьому рівнянні. І так, як бачите, біля x1 і x2 у нас знаходяться одинички, тому ми їх переносимо сюди. Після дорівнює у нас знаходиться число 12, тому ми його переносимо сюди. Можемо тут навести візуальну красу і додати певні межі, щоб наше рішення було трошки красивіше. І так, наші значення 1, 1 та 12 – це ті значення, які задаються на вході в задачу, тому ми їх можемо виділити блакитним кольором. В ході рішення задачі ми будемо з вами додавати, відповідно, і знаходити 2 ікса, це x1 та x2. І так, x1 тут в цій локальній задачі у нас це буде праця, x2 це у нас буде капітал. Капітал. Є. На вході, як завжди, ми задаємо ті величини, які будемо рахувати, одиницями. І можемо підсвітити їх жовтим, розуміючи, що саме ці комірки у нас по ходу рішення будуть змінюватись. Далі, давайте додамо з вами відразу комірку для цільової функції. Є. І також наведемо трошки візуальної краси. Є. Дивіться, у нас є ще не заповнена, відповідно, комірка із цільовою функцією, позначу її зеленим. І у нас ще не використано ось тут ось обмеження, куди ми також впишемо певну формулу. І так, дивимось. Що пишемо в цю жовту комірку? По ходу рішення ми маємо добитись з вами, щоб це рівняння було виконано. Тобто, щоб наш x1 та x2 дорівнював 12. Значить, сюди ми маємо прописати функцію sumPrice або ж функцію sumProduct, якщо ви користуєтесь Excel англійського формату. І так, тут нам потрібно наші фонди витрат помножити на наші ікси, які ми будемо рахувати в цій задачі. Є така справа. Коли ми розрахуємо кінцевий варіант задачі, то ось це обмеження із цією жовтою коміркою будуть між собою рівні. Вони мають бути рівними. Якщо вони будуть рівними, то у нас, відповідно, розрахується тут правильним чином наша праця та наш капітал. Окей, тепер дивимося з вами на цільову функцію. В цільовій функції ми маємо з вами задати наше значення f, яке є на вході. Відповідно, це ось ця функція. Замість x1 та x2 ми якраз підставляємо цю формулу, яку я зараз уже додав відразу. Підставляємо ті комірки, які в нас є поки що одиничками, проте після запуску пошуку рішень вони змінять свою Вони змінять своє значення. Є така справа, поки що ціль у нас рівна 15, проте ми, як я вже сказав, зараз будемо рахувати в пошуку даних, в пошуку рішень, вибачте. І так, тут у нас, як бачите, потрібно, як завжди, задати на початку нашу цільову функцію. В даному конкретному випадку цільова функція у нас знаходиться в комірці ціль, тут, де поки що стоїть 15. Функція, як ви бачите, розглядається у нас на мінімум, значить, тут ми ставимо з вами величину мінімуму. Після цього йдемо на ті комірки, які у нас будуть змінюватись. А змінюватись у нас будуть ті, в яких зараз стоять одинички. Тобто ми їх просто виділяємо. В цій локальній задачі у нас буде всього одне обмеження, це відповідно, щоб ось ці дві величини були у нас рівними. Так, тут у нас комірки, які міняються, це наші одинички. Ми додаємо тепер обмеження. Обмеження потрібно, щоб ця ось двічка, яка зараз розрахована, вона у нас була рівна нашим 12. Щоб це рішення було максимально релевантним. Тут, дивіться, ми не міняємо метод рішення, ми вибираємо пошук рішення нелінійних задач, оскільки зараз вирішуємо саме нелінійну задачу. Тобто ми його вибираємо або ж залишаємо і нажимаємо на «Знайти рішення». Після того, як рішення знайдено, ми отримаємо відповідне повідомлення на екран, і, як бачите, воно у нас є. Як бачите, обмеження у нас спрацювало 12 дорівнює 12. А також ми знайшли відповідне значення цільової функції, яке зараз дорівнює, як ви бачите, 105. І знайшли величину x1 та x2, яке у нас відповідно дорівнює 6 та 6. Зараз на екрані для вас покажу висновок стосовно цієї задачі. По звітам давайте виберемо з вами звіт про результати та про стійкість та переглянемо, які інформаційні ресурси він нам надає. Жмакаємо на ОК. Давайте поки що дивимося висновок, потім дивимося на звіти. І так, висновок до цієї задачі, що у нас план буде оптимальний, коли x1 дорівнює 6, x2 дорівнює 6. Відповідно, про це написано. Функція у нас цільова розглядалась на мінімум, тому f мінімум дорівнює 105. Також бачите, що це розраховано. Тут також є інформація, як бачите, про множник Лагранжа, який дорівнює мінус 14. Де ж я цю інформацію почерпну?
Дивлячись на наш звіт по результатам, ми його не можемо бачити, а от звіт про стійкість він у нас, в принципі, є. В принципі, ми можемо звідси його забрати, цю інформацію. Проте такий висновок, відповідно, як ви вже знаєте, я вибрав із вашої практичної роботи, яка була зроблена у суміжному відео, яке ви також можете подивитися по цій тематиці на цьому каналі. І так, фактично, найперший приклад ми з вами зробили та оцінили. Тепер розглянемо з вами приклад номер 2, який буде схожий на цей, проте буде відрізнятися стартовою функцією, а також другою функцією, а також параметрами, які задаються на вході. Давайте будемо рухатись до її рішення. І так, це приклад у нас 2. В прикладі 2, як я сказав, ми розглядаємо з вами функцію трошки іншого формату. Вивожу її на екран. Як бачите, вона у нас розглядається також на мінімум, але є відмінності від першої. В цій задачі ми з вами використаємо величини А, Б, С та Д. Пропоную використати четвірку, двійку, двадцятку та трійку, щоб зробити локальний цей приклад. І так, коли ми з вами визначилися з нашими стартовими даними, ми можемо записати ті рівняння, які в нас будуть рахуватися тут. І так, це ось перше рівняння, яке я зараз записав. Це друге рівняння. Відповідно, підставив у даний вигляд функції і записав сюди не вистачаючі величини А, Б, С, Д. Ідемо далі, формуємо таку саму таблицю, яка у нас була у прикладі 1, абсолютно таку саму. Вона у нас лише буде включати інші значення коефіцієнтів. Давайте будемо це визначати. І так, нам знову-таки потрібні з вами ресурси. Умова у нас не змінюється. Це знову у нас буде капітал та праця, тому до ресурсів у нас відносяться саме ці дві величини. Так, у нас є по старинці обмеження, і у нас є фонд витрат для цих двох ресурсів. Давайте дивитися, що буде у нас тут у цій задачі. Як бачите, у цьому ось рівнянні у нас біля x1 знаходиться коефіцієнт 1, біля x2 знаходиться коефіцієнт 3. Значить, і сюди у фонд витрат ми записуємо 1 і 3. Тут, де обмеження, ми вказуємо те число, яке знаходиться після дорівнює, тобто це двадцятка. Є. Далі додаємо, знову ж таки, додаткові атрибути. Це у нас саме величина x1 і саме величина x2, які відповідають за працю і за капітал. На вході в задачу вони у нас записуються як одинички, вони будуть обраховуватись, тому я їх виділяю жовтим кольором. Величини фонду витрат та ось це обмеження задаються, як ви бачите, на старті задачі, тому виділю їх блакитним кольором, щоб розуміти, що вони не перераховуються. Створимо також функцію ціль, яка буде розраховуватись ось тут. І наведемо візуальну красу для цих величин. Є така справа. Так, тут у нас значення цільової функції буде рахуватися зеленим. І давайте додамо два формульних атрибути. Це ось сюди. Маємо задати, що наше значення функції в кінці кінців має прийти до двадцятки, і, відповідно, значення цільової функції. Тут ми задаємо з вами через SumProisv, де рахуємо суму добутку нашого фонду витрат на значення іксів. Є така справа. Поки що це четвірка, в ідеалі вона має стати також двадцяткою. І в цільовій функції ми вказуємо з вами величину нашої функції f, тобто записуємо фактично цю формулу, яка відповідає функції f, і підставляємо відповідні значення x1 та x2, які поки що для нас становлять одинички, проте після запуску пошука рішень ми дізнаємося, що які ці величини матимуть зміни. Формулу, яка підставляється, ви зараз відповідно бачите на екрані. Жму на Enter. І так, поки що цільова функція в нас дорівнює десятці, тут обмеження поки що не рівне. Окей, добре, рахуємо те, що ми маємо рахувати в цій задачі, йдемо в пошук рішень. Так, дані, пошук рішень. Як завжди, тут ми з вами обираємо цільову функцію. Цільова функція у нас тут. Наше f направляється до мінімуму, значить, обираємо мінімум. Комірки, які будемо змінювати, вони в нас відповідають x1 та x2 на жовтому фоні, де зараз одинички. Тут нам необхідно додати обмеження. Обмеження для нас буде те, що ось ця комірка має стати в кінці кінців нашою двадцяткою.
Ну, верніше, не так, не двадцяткою, а ось отак. Обмеженням, тобто ми вибираємо їх рівність і їх додаємо. Метод, як я вже говорив у минулому прикладі, не змінюємо, залишаємо перший – це пошук рішення нелінійних задач. Вибрали, натиснули «Знайти рішення», і ми отримали це саме рішення, тобто наші ікси, наші обмеження також спрацювали. Створимо тут звіт по результатам та по стійкості і жмакнемо на ОК. Висновок, який отримується по цій задачі, давайте спочатку подивимося на звіти, потім повернемося до висновку. І так, звіти у нас є, значення нашого х також є. Відповідно, бачите, що він тут складає 5,5, якщо округлити точніше. І наша умова чітко, яку ми задавали на обмеження, вона також виконується. Так, звіт по стійкість. Бачимо, що у нас тут є множник Лагранжа, який тут є, і відповідно наші ікси. Значить, ми можемо додати сюди в наш приклад, який ми вирішували, такий міні-висновок, що ми отримали наш оптимальний план за умови, коли x1 дорівнює 5, x2 дорівнює 5. При цьому наша функція цільова буде спрямована на мінімум і, відповідно, дорівнюватиме 10. Множник Лагранжа також на екрані ви бачите. Знайти ви його можете, коли заглянете в відео з практикою по цій роботі, оскільки це розглядалася робота лабораторна в Excel. На цьому, після рішення цих двох прикладів, пропоную вам поставити крапку. Дякую вам за увагу.